Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про роман Джозефа Конрада «Серце пітьми». Він підіймає тему колоніалізму. Колоніалізм в літературі. Що це таке? Колонії, захват земель, колонізація. <clears throat> В літературі це відтворення проблем корінних народів, які стикнулися з освоєнням нових земель європейцями після відкриття цих земель або в результаті загарбницьких війн. Колонізатори завоювали землі, пригнічували місцеве населення, знищували їхню культуру, мову, їх самих, але одночасно начебто несли диким народам, нерозвиненим, цивілізацію. <clears throat> Тому і в літературі було, так би мовити, два погляди на колонізацію. Один такий ідилія. Колонізація – це дійсно розвиток культури корінних народів. І Редьярд Кіплінг, який сам народився в Індії, бо його батьки, можна сказати, були колонізаторами, представниками колонізаторів, але вони були культурними людьми, вчителями і хранителями музею, батько його був. Тобто Редьярд Кіплінг вважав, що англійські колонізатори несуть бідним народам Індії культуру, цивілізацію. І в його баладі «Схід і Захід», якщо ви пам'ятаєте, головною ідеєю було примирення колонізаторів і корінних народів. <clears throat> Ще один погляд був більш реалістичний на колоніалізм. І теж згадайте твір, який ви знаєте, це роман Гарріет Бічер Стоу «Хатинка дядька Тома», де він показує реальну картину становища колонізованих народів Америки. <clears throat> Не дарма президент Лінкольн вже коли було скасовано рабство, сказав, що ця маленька жінка викликала таку велику війну, війну проти рабства.
З вивчених нами творів можна згадати ще Жюль Верна, який в романі «15-річний капітан» теж підіймав проблему работоргівлі, наприклад, в Африці, якщо ви згадаєте. А от Фенімор Купер в романах своїх про Зверобія, Слідопита, Останній з Могікан, підіймав тему поневолення індіанців в Америці. Тобто всі ці автори так чи інакше торкалися теми колоніальних народів, долі колоніальних народів. І англійський письменник Джозеф Конрад, якого ми сьогодні будемо вивчати, продовжив колоніальну тему. Джозеф Конрад і сам певною мірою був пов'язаний от з цією темою колоніалізму. Він був сином польського шляхтича, і якщо ви згадаєте історію, то поляки були під владою Російської імперії, і імперія жорстоко подавила спротив повстання поляків. За це батько Конрада був засуджений і потрапив у заслання. А сам Конрад ще молодим хлопцем, рятуючись від армії в Російській імперії, тікає спочатку у Францію, потім в Англію, де він влаштовується на британське торгове судно, і там проходить таку кар'єрну, такий зліт у нього був кар'єрний від простого матроса до капітана торгівельного судна. А в своєму романі «Серце пітьми» он також підіймає колоніальну тему, і ця книга стає не просто зображенням долі колоніальних народів, а страшним попередженням людству взагалі про те зло, яке може змінити людину ззовні і зсередини. У 1889 році письменник сам був в Африці, він був капітаном конголезького річкового пароплава і бачив своїми очима жорстокість і звірства колонізаторів, і ці враження лягли в основу одного з найвідоміших його творів «Серце темряви».
От він подорожував на тому пароплаві річкою Конго. Це одна з найглибших річок на планеті, вона така звивиста, і вона протікає Африкою такими густими джунглями. От в серце пітьми, в серце джунглів і відправляється герой роману. <clears throat> Але це не проста мандрівка до станції заготівлі слонової кістки, а це мандрівка, яка перетворюється на справжнє жахіття. Що ж приховують джунглі Конго? Які жахіття таяться у серці темряви? Якщо ми повернемось в історію, <clears throat> то ми можемо розказати про те, що ж лягло в основу цієї книги, про що вона. А вона про страшну колоніальну політику бельгійського короля Леопольда II. Був такий жорстокий правитель, який володів Конго. Він цинічно назвав Конго вільною державою, але за тою назвою гарною ховалося пекло справжнє, тому що місцеві мешканці жорстоко знищувалися, експлуатувалися і за їх працю вони нічого не отримували, вони гинули, але за допомогою місцевих мешканців збагачувалися білі колонізатори. Більшості місцевого населення приходилось працювати на плантаціях гевеї, каучуконосного вічнозеленого дерева, з якого виробляли гуму. Бельгійська влада знайшла виключно ефективний спосіб підвищення продуктивності праці. Завдяки йому виробництво каучука в Конго за 10 років виросло в 40 разів. Але вони здобували там і золото, і каучук, і слонову кістку, і все це лише заради власного збагачення. От тут зображений король Леопольд II, а на іншій стороні фотографії маленький хлопчик, в якого відрубана рука. Були визначені високі норми здобутку каучуку, і якщо, незалежно від віку, від статі, і якщо не виконував тубілець цю норму, йому відрубали руку.
Відрубані руки почали використовувати в Конго як валюту. Саме тоді руки почали виміряти навіть кошиками. Не виконав норму зі збору каучуку – з тебе два кошика рук. Це були страшні часи, і місцеві мешканці, які не знали, як протистояти жорстоким експлуататорам, просто потерпали від них. Це було страшне нещастя для тубільців. От на цій фотографії зображений чоловік, який дивиться на руки своєї п'ятирічної доньки, відрізані у покарання за погано виконану роботу зі збору каучуку. Конго, кінець 19 століття. За найменшу провину працівників калічили та вбивали. За перші 40 років бельгійського панування населення Конго скоротилося на 1,5 мільйона осіб. Ці страшні події і лягли в основу романа Джозефа Конрада «Серце пітьми». Але Конрад поглиблює і узагальнює колоніальну тему. Тобто він розповідає не тільки про колоніалізм, а про пітьму в людських душах, узагальнює боротьбу добра і зла. І центральна метафора твору – це метафора темряви, серце пітьми. Це не тільки пітьма джунглів, не тільки пітьма шкіри, чорношкірих тубільців, а це пітьма людської душі, зла. Ну і починається роман з опису пейзажа, який теж одразу занурює нас у пітьму. І потім вона постійно поглиблюється, ця метафора, постійно нові і нові темні якісь риси і людського характеру, і джунглів, і тубільців, ми все це бачимо. Куля сонця мала от-от погаснути, вражена насмерть доторком пітьми, навислої над натовпом. Головним завданням Марлоу, героя твору, було здійснити мандрівку річкою Конго, щоб повернути назад до цивілізації найпродуктивнішого агента Курца, який обіймав важливу посаду в факторії та відправляв слонової кістки стільки, як усі інші агенти разом взяті. Тобто був такий дуже класний агент.
Каучук, так само як і слонова кістка, це були джерело доходу для колонізаторів. Зі слонової кістки робили прикраси, оздоблення для помешкань багатих людей, але здобували слонову кістку дуже важко прості чорношкірі тубільці. Заради неї, заради її здобичі їх вбивають, калічать, знищують. Тобто, начебто, гарна прикраса, але якою ціною вона здобувалася. Але Курц, оцей агент, до якого їде Марлоу, він ще й прикриває свій грабунок, тобто, ну, по суті, вони грабували цих тубільців, прикриває високими словами про цивілізацію і прогрес. Він пише статті, він такий розказує своїм товаришам, що він наче Бог у тубільців, він несе культуру, цивілізацію. Але навіть був реальна особа, був прототип у Курца, героя Конрада, і звали його Леон Ром. Головний герой Марлоу не підозрює, що це всього лише прикриття. Він не знає, він вірить, що Курц – це культурна і цивілізована людина. Він пливе на пароплаві і все далі занурюється у серце Африки, в гущину джунглів, у серце пітьми і спостерігає незчисленні звірства і жорстокості колонізаторів на своєму шляху вбивства, смерті, поряд з ним людожери. Ну і все це йому дуже складно переживати. Він наче оце зло бачить навколо, і єдиним світлом для Марлоу в цьому мороку залишається отой агент Курц, найкращий агент. І, здається, він Марлоу таким світочем прогресу, трудівником, представником цивілізації, носієм культури, переможцем дикунів, науковцем. І він дуже хоче з ним зустрітися. Коли ж, коли ж він його побачить? Коли ж йому уже той Курц розкаже, як жити у цьому страшному мороку, де всюди смерть, людожери, темрява.
Але насправді виходить, що сам Курц – породження пекла. Ніяка він не освічена, ні культурна людина. Може, колись і був таким, але поступово став породженням пекла, став зовсім іншим. І бачить його Марлоу таким худим, хворим, але він здогадується про його справжню сутність. Посланець милосердя і прогресу виявився втіленням справжнього зла і жорстокості. Як він це взнає? Він бачить довкола хати Курца висять відрубані голови дикунів, ну, щоб застрашити, застрахати інших, відлякати інших представників племені тубільців. І він здогадується, що Курц став для цих людей Богом не тому, що він такий благородний, добрий, а тому, що він просто за допомогою насильства, за допомогою рушниці, за допомогою страха зробив їх покірними рабами. Вони його бояться, тому і вважають своїм Богом. Здобуття слонової кістки здійснювалося Курцом не шляхом працелюбства та ентузіазму, як він всім розказував, а силою зброї, залякуваннями і насиллям. Так, вигаданий світ Марлоу руйнується. І оця темрява, яка є не тільки в джунглях, а в людській, всередині людини, вона підступає просто до нього. Назва роману «Серце пітьми», звісно ж, має символічний сенс. Назва розкриває кілька таких проблемних мотивів. Ну, по-перше, соціальний. Це жорстока експлуатація мешканців колоній. Антирасистські такі мотиви, засудження головним героєм жорстокості проти чорношкірих. І моральні питання, коли істинне зло ховається під маскою та образами добра і поглинає людину. Це що таке занурення у серце пітьми? Це така символічна боротьба зі злом, це випробування для людини.
А зло може бути зовнішнім, ну, це якісь події, обставини, ситуації, люди, які там оточують. А також може бути внутрішнім. Це внутрішні риси людини, внутрішнє зло, той дракон, дракони, які є в кожної людини всередині. Це що може бути? Жадібність, заздрість, марнославство, тобто невігластво, дурні звички, якісь пристрасті. Все це зло постійно бореться з добром всередині людини. І не всі витримують такого випробування. От Курц, наприклад, не витримав, хоча був непоганою людиною, освіченою, культурною, і в нього були гарні цілі. Він приїхав в Конго для того, щоб нести культуру, але спокусився грошима, спокусився владою над людьми, і в ньому перемогло його внутрішнє зло. Ну, а Марлоу, ще один герой роману, все-таки після занурення у цю темряву вистояв. Перш за все тому, що він виявився морально стійким і чесним перед собою. Він не обманює себе. Пітьма, що таке пітьма? Пітьма – це відсутність світла, темрява. Це у прямому сенсі, а у переносному сенсі це міра морального падіння людини. Всередині кожного з нас є безодня, в яку може опуститися кожен, якщо дозволить своїм низьким темним інстинктам керувати собою. Це темна сторона людської натури. От як ви думаєте, чому люди постійно воюють одне з одним, вбивають собі подібних? Тому що в них в якийсь момент переважати починає от та темна сторона їхньої натури. Іноді людина здатна долати вплив внутрішньої темряви на себе. Вона перемагає в собі темряву, а часом дозволяє цій темряві змінювати себе. Ну, тому що слабо сперечається з темрявою, і тому що в неї є такі спокуси, як гроші або слава. І тоді темрява поглинає людину.
Чи легко залишатися людиною у нелюдських умовах? Звісно ж, важко. Але серце пітьми може бути всередині кожної людини, коли вона потрапляє під випробування зовнішнім і внутрішнім злом. І тільки моральна стійкість, людяність і чесність перед собою здатні допомогти здолати це зло і залишитися людиною.